Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди, вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, Святий, посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Царю і Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличися єси зіло, во ісповідання і велеліпоту облекся єси, одягайся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами преисподнія своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи і слуги своє пламень огненний, основай землю на твердий, я не преклониться у вік віка, бездна, яко риза одіяння ея, на горах стануть води, от запрещення Твоє побігнут, от гласа грома Твоєго бояться.
От плода діл твоїх насититься земля, прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб по землі, вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедри ливанські, же си насадив, там і птиці возніздяться. Єродіво жилище преводите суетими, гори високе єлеєм, камінь прибіжище заяцем. Сотворили си луну во времена, сонце позна запад свой, положили ся тьму і безночь, в ней же пройдуться звері дубравної, з ким не рікаючи восхитити, зіскати от Бога пищу собі, восія сонце і собрашася, і в ложа своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворилися, і сповнися земля тварі Твоєя. Сіє море велике і пространне, і там гади і жені числа, животне малое со великими, там кораблі приплавають. Змій сей уже создалися ругатися йому, всяко тобі чаю дати пише во благо врем'я, давши тобі соберу, отвержу тобі руку, всяческа ісполниться благости. Отвержу же тобі лице возметуться, отимиши дух і щезнуть, і во персу возвратяться. Послиши духа Твого созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня і вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх, призирай на землю і твори, і трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеві во животі моє, пою Богу моєму, донде же єсть. Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі. Да исчезнут грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бити, і благослови душі моя Господа. Сонце позна запад свой положили єси тьму і бысть нощ, яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворили си. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всего мира, благостоянии святых Божих церквей и соединении всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благоговінням і страхом Божим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римским, преосвященнем епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святій обители сей, всяком граде, во всей стране и верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Вонми гласу моления моего, не да воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и двери ограждения о устнах моїх. Не уклони серце моє во словеса лукавствия, непщевати вины о грісіх. Со чоловік, ділаючими беззаконие, не сочтуся со избранными їх. Накажет мя праведник милости и обличит мя, елей же грішного, да намастить главу моєя, яко іще й молитва моя во благоволение їх. Пожертва бивши при камені судії їх, услышаться глаголи моя, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, расточишся кости їх при аді, яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сіти, юже составиша ми от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грішниці, єдиний сяждон даже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролю пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по неможе коза скришася мені, смотря одесную і возглядя, і не пізнає й мене. Погибіся од мене, не зивай душу мою, воззвах к Тобі, Господи, рік Ти єси уповання моє, часть моє єси на землі живих. Вонми моленню моєму, яко смирихся зіло, ізбави от гонящих мя, яко укріпишеся паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищение есть. Хананеї поревноваше души, Прикоснися Христу созади, и взывай части помилуй мя, о владыко, дітище имам, біснующуюся плоть бешеною, от жены рождения от нея молюся, и утолив безчинная взыграния, мертву страхом Твоим соверши, молитвами пречистого заченши рождшия Тя, Христе, и всіх святих, благодетелю многих милостиве.
Імени ради Твоєго потерпітя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Ниневитяном иногда согрешившим Иону послал еси, Христе, проповідати сим, иже покаявшеся, ярость благосердия приложиша, избавляємо от губительного гнева, посли убо человеколюбче, и мне недостойному державную Твою помощь, да обращуся от безчисленных моих согрешений, и на стезю покаяния наставлен буду, и плачу стеня горцы многих моих прегрешений, избавитися милостию Твоею.
О страже утренняя до ночи, о страже утренняя, да уповает Израиль на Господа.
Во мир пришедый, воеже спасти человеки согрешающия, и ко покаянию всех призвати, яко благоутробен, и мене, щедре, паче всіх тебе прогнівавшаго ущедрив, спаси мя ради благости, и на путь покаяния настави мя, и помощь даждь ми умиления, утвердив сердце смиренно, и просто, и кротко, нековарно спаси мой, благостию Твоею, яко благоутробен.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Мучениче преславне Мино, воплеснамием, и очесе избодаем, и отемлему богословному языку твердіше терпіл єси, на божественное воздаяние зря, тим же моли даровати душам нашим мир и велию милость. Хвалите Господа, всі язиці, похвалите Его, всі люди.
Руки отсечение, и ног любит отъятие, Ермоген славный, и взирая на огонь, ножайшу теплоту сердечну являше, Богу приліпляяся, Ему же и молиться нині, дарувати душам нашим мир і велию милость.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек.
Удеси сокрушаемы мудрії, во глубину морскую вержени бысте святії, манієм же лучшим тихому пристанищу, сладости направистеся, потопше злобу змієву, тим же молитеся дарувати душам нашим мир і велию милость.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Нетлінно родила єси Бога, тлю потребившаго, і нетлінні істочившаго, нетлінная непорочная, тим же молю тя, лютими істлівшаго мя, молитвами твоїми чистая обнови, да славлю тя, да любов'ю величаю тя, род наш возвеличившую.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость воньмим.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему.
Внегда призвати ми, услышам я Бог правды моея.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко Сподоби, Господи, вечір сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя во вік, руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните. Буде держава Царствія Твоєго благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Хоті слезами одмити мої прирішені, Господи, рукописание и прочее живота моєго, покаянням благодити Тебі, но враг мстить мя і боре душу мою, Господи, прежде даже до конца, не погибну, спаси Мя.
Ко Тебе возведох очи мои, живущему на небеси, се яко очи раб в руку Господних своих, яко очи рабыни в руку госпожи своея, так очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Кто обуреваем и притекаем ко пристанищу сему не спасется, или кто недугуя и припадає ко врачеству сему, не уврачується, содітелю всяческий и врачу недужных, Господи, прежде даже до конца, не погибну, спаси мя.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по мною сполнихомся уничижения, найпаче наполнися душа наша поношення гобзующих и уничижения гордых.
Иже святых мученик приемый терпение, и от нас прими пение человеколюбче, и даруй нам тех молитвами велию милость.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Избави нас от нужд наших, Мати Христа Бога, родшая всех Творца, да всі вопием Ти, радуйся, едино предстательство душ наших. Ныне отпущаешь и раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром, яко видишь очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, світ откровение языков и славу людей Твоих Израиля.
Світ.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Весь царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Воздержанием Непальные, умертвивши зраки и движения, Христовы мученицы прияша благодать недуги одоняти немощных, и живше и по кончині чудодійствовати, воістину чудо преславно, яко косина источает исцеления, слава единому и Создателю Богу.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Недвижимое утверждение веры и честный дар душ наших, Богородицу песньми величаем вернии. Радуйся, камень жизни во чреве Твоем вместившая, радуйся, концей надеждо скорбящих заступление, радуйся, невісто неневісная.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римском, преосвященнем епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святім храмі, самі отціх наших духовных и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о Богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий человеколюбец Бог еси, и Тебі славу воссилаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебі, Христе Боже, упование наше, слава Тебі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистия Своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших, святых мученик Мины, Ермогена и Евграфа, ихже днесь память совершаем, блаженного священномученика Теодора и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.